Усім привіт! Нещодавно придбали непоганий холодильник в магазині Allo за чудовою ціною з безкоштовною доставкою та підйомом на поверх. Здивувала швидкість обробки замовлення, товар отримали вже наступного дня. Тож усім наполегливо раджу звернути увагу на придбання техніки саме в Allo. Розпакування товару та огляд на наявність можливих пошкоджень під час доставки або заводського браку здійснив в присутності кур'єрів. Цей процес на відео не знімав, бо холодильник був запакований у прозору плівку. А критерієм вибору став недорогий, але місткий холодильник для приміщення з малою площею. І білий колір дешевший за інші варіанти, та нам підійшов ідеально. Обираючи холодильник, розглядали як серед таких, що мають систему NoFrost, так і крапельну систему охолодження. Вибір зупинили на останньому варіанті, і на це були об'єктивні причини. Дана система охолодження найбільш лагідна до продуктів. Холодильники з NoFrost мають прихований теплообмінник, повітря через який примусово циркулює каналами у стінках холодильника завдяки роботі вентилятора. Перевагою є більш швидке охолодження, але недоліків значно більше. На жаль, суттєвим недоліком NoFrost є обвітрювання та швидке псування продуктів. Тож придбати ящик полуниці чи малини і просто поставити його до холодильної камери не можна. Усі продукти потрібно перекладати до герметичних лотків або іншого посуду, який щільно закривається. Це незручно та веде до додаткових витрат. Іншим недоліком є те, що при однакових зовнішніх розмірах внутрішній простір холодильника з NoFrost буде помітно меншим. Значно вища ціна, більш складна конструкція і як результат менша надійність. А ще в далекому 2010 році придбав батькам двокомпресорний холодильник Beko, а собі однокомпресорний, які працюють по цей день. Тож брендом визначився досить швидко. Чому використав слово «непоганий», зараз розповім. Серцем даного агрегату є китайський компресор виробника Jiaxipera, і нічого в цьому поганого немає. Особисто бачив компресори даного бренду в холодильниках значно дорожчого сегменту, і тут є одне але. Оскільки попередні холодильники марки Beko при ідентичних характеристиках майже не було чутно, то шум цього компресору дещо дратує. Власникам квартир з кухнею-студією дану модель рекомендувати не можу. Заради справедливості маю додати, що він все ж працює тихіше, ніж старенький сусідський Атлант. Виходячи з досвіду використання, холодильники одного виробника з однаковими характеристиками на папері в дійсності мають дуже різний рівень шуму. Факти використання компресорів Jiaxipera у холодильниках більш високого цінового діапазону наштовхує на думки про те, що на одному з етапів компресори відсортовують.
І ті, що мають більш низькі показники вібрації та шуму, використовують з продукцією класом вище, а компресори з нижчими показниками якості направлені на більш дешевший сегмент, тож дива не трапилось. Так, він не виправдав мої сподівання по шуму під час роботи, і виникає питання, чи придбав би я даний холодильник ще раз, та більш за все, що так. Конструкція максимально проста, за винятком конденсаторів, що встановлені в бокові стінки, замість зовнішньої решітки позаду холодильника. Значно краще були б вертикальні вбудовані ручки дверцят, але до горизонтальної також звикли. Конструкція внутрішньої частини холодильників порівняно з моделями 2010-х років дещо покращена. Скляні полиці тепер без рамок, що опирались на пластикові тримачі, які тріскались в перший рік використання. Тож тепер полиці опираються на виступи склом, завдяки чому майже вічні. Кількість полиць достатня, їх можна встановити на необхідну висоту, проте я б додав ще декілька додаткових можливих рівнів для встановлення полиць. Пластик полиць, що в двері, гарної якості, вони досить міцні та місткі. Полиці виконані на всю ширину двері, як і має бути, та не розділені пополам, як роблять деякі виробники. Крапельна система охолодження. За задньою стінкою холодильної камери розташований теплообмінник. В цьому місці відбувається утворення інею. Кількість інею або навіть намерзання льоду залежить від рівня вологості у вашому приміщенні, від частоти та тривалості відкривання дверей. В періоди, коли компресор вимкнений, іній розтає, і волога збирається в краплі, стікаючи по задній стінці через дренажний отвір по прихованій трубці. Волога накопичується в резервуар, що знаходиться над компресором, і випаровується назад у приміщення. Конструкція морозильної камери також зазнала деяких змін. Тепер теплообмінники вбудовані за стінкою, а не між ящиками, як у холодильниках минулих років. Несподіваним бонусом опинились скляні полиці в морозильній камері. Полиці утворюють додаткову підтримку для великих ящиків, щоб вони не прогинались від навантаження та не тріскались. При потребі з морозильної камери можна витягнути як ящики, так і полиці та отримати величезну камеру для зберігання будь-чого. Холодильник чудово виконує свої функції, охолоджуючи продукти, а більш від нього нічого і не потрібно. І якби на цьому місці зараз стояв холодильник з NoFrost в два рази дорожче, то кефір чи томатна паста себе почували б абсолютно так само. А от продукти, що не запаковані герметично, будуть псуватись в перші дні зберігання. Тож виникає логічне питання, а навіщо ж платити більше? Дякую за увагу!